Друзі, всіх вітаю! І сьогодні у нас на огляді мережева ланцюгова пила G T M C S шістнадцять дві тисячі T H. Потужна, легка, компактна пила для будь-яких задач. Потужність двигуна складає дві тисячі ват, і то є номінальна потужність, а не максимальна пікова. Технічні характеристики ви можете бачити у себе на екрані. Мідні обмотки двигуна забезпечують вищий крутний момент та коефіцієнт корисної дії. А повздовжнє розташування двигуна дозволяє досягнути кращого розподілу ваги та контролю над інструментом. В результаті чистіший та чіткіший різ. При такому форм-факторі пилка ріже рівно, вона не норовить вискознути та різати навскоси. Плавний пуск значно подовшить ресурс роботи вашого інструменту, а також допоможе згладити пускові струми, що стане вам в нагоді, коли ви вирішите запустити пилку від генератора, або допоможе запобігти спрацюванню запобіжників на слабенькій електропроводці дачному будинку, на ділянці якого ви будете працювати за допомогою цієї пилки. Для вашої зручності передбачено швидку безінструментальну заміну щиток. Дана модель оснащена шиною довжиною сорок сантиметрів та ланцюгом з кроком три восьмих. Ланцюги та шини такого типу встановлені на більшості мережевих ланцюгових пил, тож у вас не буде ніяких проблем з підбором розхідника. Для вашої зручності встановлено систему безінструментального натягу ланцюга та зміни шини. Для того, аби натягнути ланцюг, вам потрібно послабити ось це коліщатко, а цим коліщатком натягнути ланцюг і знову ж таки зажати це коліщатко. Також ми радимо після кожного загострення ланцюга міняти шину сторонами. Це дозволить вам досягти рівномірного зносу шини та ланцюга. Металева основа притискної пластини забезпечує ідеальну фіксацію шини. Ось тут на шині є маленький отвір для змащення підшипника зірочки. Якщо перед початком роботи ви капнете декілька крапель оливи в цей отвір, підшипник змаститься та значно подовшиться ресурс роботи підшипника та зірочки в цілому. А спеціальна форма ведучої зірочки запобігає тому, що ланцюг зміститься і може злетіти в подальшому. Шестерня редуктора гартована, спеціально для того, аби значно підвищити її зносостійкість. Металевий упор слугує для кращої фіксації пилки в деревині, а також для захисту корпусу пили від механічних пошкоджень. А прозоре віконце дозволяє з легкістю контролювати рівень мастила для змащення ланцюга. Кнопка пуску оснащена запобіжником від випадкового вмикання. Головною відмінністю мережевої ланцюгової пили від бензинової ланцюгової пили є відсутність інерції. Тож в моменті, коли ви знімаєте палець з кнопки живлення, ланцюг моментально зупиняється. Задля вашої безпеки дана модель оснащена інерційним гальмом з кінцевим вимикачем. Що це означає? У разі спрацювання даного захисту Не тільки миттєво зупиниться ланцюг, а й вимкнеться двигун пили. Дана модель має продуману ергономіку та якісні матеріали. Основна ручка прогумована, а допоміжна виконана з структурованого пластику для кращого хвату. На ручці встановлено гачок для дроту, а сам дріт має не випадково таку маленьку довжину, щоб у разі критичної ситуації ви змогли наступити ногою на подовжувач, смикнути пилку, тим самим миттєво вимкнувши пилку. За рахунок шини довжиною сорок сантиметрів, потужному двигуну та ідеальному форм-фактору, дана пилка може застосовуватися для будь-яких задач. Наприклад, різання колод, робота по будівництву каркасних будинків або ж монтаж покрівлі. Гарантія на пилу складає тридцять шість місяців. А ми, друзі, вдячні вам за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей. Слава Україні!